Е, Добрий день, з вас е, триста п'ятдесят вісім гривень.
А знижечка якась може бути?
Е, Є, якщо у вас є якась бонусна карта.
Е, ну, картки немає, але ви мені минулого разу знижечку зробили.
Я, ну, навряд чи. Е, Ми по правилам працюємо.
Я ще пам'ятаю, як ти мені сказав, що знижка спеціально для мене, бо я така класна клієнтка.
Може, я вам ще й комплімент зробив?
Щось таке було. Е, давайте цей, е, робіть знижку, бо у мене рівно триста п'ятдесят гривень.
Якщо у вас є триста п'ятдесят гривень, то я можу забрати у вас, наприклад, батончик.
Батончик – це для мене святе, я його не заберу.
Ну, тоді ніяк. Ми за правилами працюємо.
Отак от люди втратили людяність. Добре, тримайте.
Дякую за покупку.
Е, і це ні до побачення, ні чекаємо вас наступного разу.